Коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Майже добу його немає разом з нами. Країна втратила прекрасну людину, а людину, яка ще за життя стала легендою, легендою української музики, незалежної України. А два метри зросту того оптимізму, того щастя, тої радості, того таланту, який він ніс нам всім. І це, це наше надбання, це з нами залишиться. А не стало Кузьми Скрябіна, не стало Андрія. А ми всі сумуємо, але варто згадати про те, що він був тією людиною, яка надихала інших жити. І це найголовніше.
Сумує за Кузьмою вся Україна, сумує за Кузьмою окремий сніданок. І Кузьма був дуже близьким другом сніданку, дуже часто у нас бував в гостях, ми бачили його різним.
Так, і, до речі, коли Кузьма приїздив до сніданку, на, на сніданок, на, в наш ефір, він завжди казав: друзі, давайте я до вас прийду на ефір, але тоді, коли я відправлю до ліцею свою доньку Басю, яку він дуже любив, і, і відправляв Басю в ліцей, приїздив до нас, розказував про неї.
Але
А, є багато чого згадати. І зараз
давайте подивимося, як це було. Кузьма в сніданку.
На всіх концертах Кузьма охоче спілкувався з публікою і майже завжди звертався до мами піснею, яку він присвятив їй.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
першого лютого у Кривому Розі Кузьма Скрябін востаннє вийшов на сцену і знову заговорив до мами.
Давай сюди. Мама, я в Кривому Розі, народ офігенний, я, я так вдома. Слухай.
Андрій Кузьменко був не тільки співаком і фронтменом відомого гурту «Скрябін». Він спробував себе у ролі продюсера. Його проект «Поющі труси» добре сприймався публікою і не тільки українською. Він був телеведучим народних програм «Шанс» і «Шиканемо». Він навіть книгу автобіографію випустив «Я, Побєда і Берлін». Ця робота стала дуже популярною, перевидавалася кілька разів. І хоча сам себе він не вважав письменником, успіх «Побєди» його знайомі пояснювали просто. Книга написана розмовною мовою і з традиційним гумором Кузьми. Андрій нерідко приходив і до студії «Сніданку», ділився своїми радощами і переживаннями.
Люди добрі, ну це реально крутяк, можна сказати. Е, я перепрошую, ну от
Так як я колись мріяв про колекцію американських машинок. Я пішов сорок два роки собі в іграшковий магазин, ту колекцію купив.
А позавчора віддав маленькому хлопчику, ми знімали про нього програму, якого кинула мама.
А на одному з ефірів Кузьма без вагань погодився заспівати наживо одну з власних пісень. До того ж під акомпанемент не своїх музикантів, а ведучого сніданку.
За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Помагай, Льошка! Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
За три дні до смерті Кузьма та гурт «Скрябін» презентували пісню із промовистою назвою «Кінець фільму».
А зараз вже кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму. А зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти. А зараз вже кінець траси, машину у гараж квасив, а зараз вже кінець книжки, сюжет закінчився і не повториться більше.
Кузьма живе далі. М, Разом з нами. І ось такі слова далі я хочу зачитати. Я Кузьму знаю, скільки знаю себе. З Кузьмою ми починали у Львові, коли тільки після того, як Україна стала незалежною, почала формуватися українська сучасна музика, музична культура, яку без Кузьми неможливо уявити. А автор цих слів, а, Руслана Лижичко, вона сьогодні з нами. Русю.
Русь, вітаємо тебе. Е, і, ну, це величезна трагедія для всіх нас і для тебе, в частності, тому що ти дуже близько знала і дуже давно Кузьму знала. Але оскільки Кузьма був таким дуже життєрадісним, то е, я знаю, що... Е, я думаю, що, напевно, він хотів би, щоб сьогодні згадувалися якісь такі моменти дуже яскраві з його, з його життя, оптимістичні. Пам'ятаєш першу зустріч взагалі з Кузьмою? Як це було, при, за яких обставин?
Кузьма завжди розбігався і отак обнімав і цілував. Він такий залишиться назавжди у моїх спогадах, якщо буде видно зараз на екранах.
Можна?
Е, надзвичайно щира людина, е, море любові, море е, таких, ну, знаєш, це був, це була людина буревій. Е, мій чоловік Саша Ксенофонтов, він записував перші його пісні на студії Лева. Тоді студія була на Сихові у Львові, і це тільки-тільки, ну, дев'яності, початок дев'яностих. І я тоді, ну, ходила в консерваторію, я пригадую, як Кузьма піднімався, як, як зростала його популярність на очах. І ми його називали український Депеш Мод. Він був дуже модний, музика була дуже модна. Володя Бебешко, з яким я щойно розмовляла, А, ну, знаєте, я, я пробую зараз ліпити якісь слова докупи, ну просто про Кузьму, ну так двома словами не скажеш. Що я згадувала останній наш концерт з ним в Дніпропетровську, то ми його не могли вдвох завершити. Вже, <laughs> вже було ясно, що вже скоро вже покажуть, що вже ранок, люди, вже пора закінчувати, а ми не могли закінчити концерт. Е, я е, останній раз, коли до нього додому їздила, е, вони подарували мені запашні трави е, до чаю. Він знав, що я дуже люблю е, трав'яний чай.
Угу.
Він каже, на, мала, він завжди мене мала. Все, то все, то все фігня. Якщо він бачив мене роз-, якась засмучена мала, то все фігня, забудь, забий. Ну, і багато говорив слів таких, що ну, завжди можна було раз і за секунду. Він був ж лег, легка людина дуже. Він був завжди легкий, з ним було дуже легко, дуже просто. Тусовка вся його любила. Він був, от якщо говорити про справжню музичну тусовку, рок-н-рольну, така, яка вона має бути, без заздрощів, без якихось там, знаєш, без булшит, як ми говоримо, без всякого, вибач мене, гімна, то от якраз Кузьма, він був там, де він заходив, завжди все, з'являвся довкола рок-н-рол. Всі хотіли якось, ну, по-інакшому життя пере, пере, перекидалося все. Якщо до того хтось щось говорив, там якісь там проблеми могли бути, якісь там розмови, все, він заходив, як, як сонце якийсь там був, і все. В нього музика завжди була дуже світла, дуже оптимістична. Він сам був дуже, дуже він світився завжди. Я, я скільки пробувала згадати, я не можу згадати Кузьму засмученим, я не можу згадати Кузьму е, у, у, у якомусь там чи депресії, чи ще щось. Він, якщо він це мав всередині, він дуже це ховав. Ми, його близькі друзі, ми ніколи цього не бачили. І взагалі я пригадую саме перший з ним, коли ми опинилися на сцені, це був фестиваль «Мелодія» у Львові, дев'яносто четвертий рік.
Угу.
Я тоді виграла цей фестиваль, хоча е, я не пригадую, чи Кузьма перше місце зайняв, чи друге. Не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, мені було соромно, що я зайняла перше місце, тому що біля мене стояв сам Кузьма. І мені, я від сорому, я думаю, а за що? Я виграла, якщо поруч стоїть Кузьма. Це для мене тоді був нонсенс. Знаєте, люди, це така втрата, ну, багато хто буде говорити, і, звичайно, що... Але,
Русь, ми бачили світлину на одному з останніх концертів, де ви були разом з Андрієм на сцені. Я знаю, що ти, власне, про це написала, що ви планували, ну, у вас були великі плани, а ви, мабуть, він готував, допомагав тобі готувати так, спільну роботу з тобою і альбом новий.
да, ми з ним, ми з ним цілий тур мали разом. Ми робили тур до Євро двадцять дванадцять, ми зробили його, його шоу. Він був, він такий був, ну, він запальничка був цього е, е, туру, незважаючи на те, що це була моя ідея. Е, він, ну, <laughs> я говорила, Кузьма, як ти виходиш на сцену, мене вже не треба.
Він е, багато мені допомагав в словах. В мене е, були пошуки після диких танців. Мені дуже проблематично було знайти якісь нові рішення саме в текстах, бо я так е, пропитана була гуцульською екзотикою, що будь-який міліметр навіть вправо від карпатської екзотики для мене вже був, як, знаєш, як щось таке проблематичне.
Угу.
Кажу, е, сонце, кажу, скажи мені, що мені, мені, кажу, пороблено з текстами, кажу, що мені треба зробити. Каже, мала, каже, все, ми сядемо, ми з тобою зробимо. Останню фразу, яку ми з ним разом написали, це ми хотіли якесь таке шаленство зробити.
Угу.
А, він для мене придумав, каже, о, ми тобі зробимо таку пісню, що ти йдеш на Мерсі, поки ти всіх ворон не посшибаєш, ти не заспокоїшся. Ми, от, ми просто дуркували і, ну, Андрійко, чому ти від нас пішов?
А, Руслано, а є така, ну, ідея, можливо, зараз серед вас, музикантів, зробити якийсь спільний концерт, триб'ют з піснями Кузьми?
двадцять сьомого лютого в них по плану мав бути концерт в Києві.
Та, та, та.
Я вважаю, що правильно, щоб ми, е, ми будемо говорити, будемо говорити з його командою е, і просимо, щоб дали можливість музикантам, його друзям заспівати його пісні. Я впевнена, що це буде найкращий подарунок е, Кузьмі, який вже буде дивитись на це з неба. І я співала його пісню «Старі фотографії», я його готова заспівати.
Та.
І е, ще одна пісня, в якій я брала участь у Кузьми, «Мова риб», альбом. Е, «Лишися того», е, я пригадую, Бебешко мене запросив, каже, просто дуркуй, співай що-небудь. Я кажу, ну що-небудь, ну що попало, співай. Ми дуркували, я що попало, співала, вони потім взяли, то порізали, поклали собі, то ей, є, їм то все сподобалося тоді. Е, я думаю, що треба зробити цей концерт. Е, і цей концерт мав би бути так, що Кузьма вічно живий.
Та.
Руслан, ну, ми в ці два дні постійно говоримо все лише про це і про Кузьму, і ми з Русланом говорили. Руслан каже, є така думка, що ну, якщо людина йде з цього світу, то, напевно, основну свою місію вона виконала. А, але
Ні, то не про нього. Ні, то не про нього. Він, він випадково зловив цю смерть. Повірте, такі люди мали...
Він не досказав ще.
Так, ні, ні, це не про нього. Я вважаю, що це просто дурна, найдурніша смерть, яка тільки може бути. І він, е, він на неї не заслужив. Так воно не мало бути точно.
він, він не досказав, і дуже багато залишилося людей, які не досказали, не зробили якийсь останній дзвінок, не сказали якихось слів. А, якщо б зараз тут був Кузьма, залишилася в тебе якась недосказаність, що б, які слова б ти йому сказала?
Нічого, я його завжди любила обнімати. Там все було ясно. В нього всі слова, які говорив Кузьма, краще за нього ніхто би не сказав. В нього мова була така по стилістиці, ну, не знаю, ну, львів'яни обожнюють цей сленг, і я завжди такою мовою говорю на концертах, мені іноді говорять, каже, ти іноді починаєш якусь таку мову говорити, що тебе ніхто не може зрозуміти. Кажу, нічого мене Кузьма зрозуміє. Це такий своєрідний, дуже цікавий сленг. Не знаю, я би просто його обняла, так, як це робила завжди. Я завжди на нього налітала, я не просто його обнімала, я його бачила здалека, я на нього аж наскакувала, так навалювалася. Він
А які пісні улюблені, е, от такі, що ти, ну, готова співати просто на репіті завжди?
Побєда.
Побєда.
Побєда. Я просто пам'ятаю, от я закохана страшно була в Кузьму от дев'яності, тому що тоді, ну, це було вау, ну нічого подібного не було. Він таким самобутнім і залишився. Я би дуже хотіла, щоб зараз я скажу слова Сашка. От, Андрій, щоб ти вже зараз мене почув, що Саша за тебе сказав. Сказав, скільки люди будуть пам'ятати людину, стільки вона буде жити. Я прошу всіх, і прихильників, і людей, які не вважали себе прихильниками Кузьми, таку людину треба пам'ятати завжди. Такої людини більше в нас не буде. І не тільки сцена втратила, але і всі ми. Це була частина нашої ментальності. Він говорив завжди такими словами, які ми, ми не могли сказати іноді.
Ну і, до речі, от е, кілька його слів: краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. Якщо у вас немає гармонії, то беріть гармонію і гармонуйте. І ще Кузьма каже, якби теперішній Кузьма побачив тодішнього Кузьму, сказав би: хлопче, затисни зуби, через двадцять років все буде. Кузьма, все буде. Ти з нами залишаєшся, ти живеш е, в своїх піснях, які разом з нами.
Це була людина з великим серцем, наз- надзвичайно е, життєрадісна і назавжди залишиться він у нас такий у
А та
Старі фотографії на
пам'яті.
на стіл порозклади
стіл розклади,
дитячі історії смішні.
дитячі історії смішні розкажи.
На тому і прощаємося.
Я хочу сказати, що словами Кузьми: змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що вам в ньому жити.
Так.